Друзі, є гарні новини. Українські військові знищили сотню рашистів та їхню військову техніку. Окрема тактична група аеророзвідки, до якої надійшли нові безпілотники, вдало їх випробувала. Під час випробовувань біля Нової Каховки було виявлено величезну колону рашистської техніки, яку росіяни готували переправити через Дніпро. Після виявлення ворога координати були передані нашим ракетним військам. Влучними пострілами там було ліквідовано двісті тринадцять окупантів, дві гаубиці «Акація», двадцять чотири одиниці автобронетехніки, чотири самохідні артустановки, чотири гаубиці Мста-С і Мста-Б, сім танків. Також авіація України сім разів атакувала позиції рашистів. Два безпілотники «Орлан-десять» збили поблизу Мухарівки, а біля Чарівного приземлили штурмовик Су двадцять п'ять. Ракетні підрозділи відпрацювали понад двісті вогневих завдань, атакували Дар'їнський міст, пункт управління рашистів, осередки техніки та живої сили, понтонну переправу поблизу Нової Каховки.